Тут ніщо не нагадує про міську метушню. Навколо тільки ліс, де розміщене власноруч збудоване помешкання. Львівські пластуни живуть у карпатському екстремальному таборі 2 тижні. У таборі запевняють, навіть до такого відлюдькуватого життя можна звикнути.
По суті, якщо для початку для нас це є наука, зав'язати перший вузол, перше в'язання зробити, зв'язати бельки. Надалі це все для нас стає абсолютно звичною справою. По суті, це більше питання часу, ніж якоїсь там складної фізичної праці.
Воду тут проводять також самотужки. Згідно з давньою карпатською традицією, учасники табору будують ось такий водогін.
Тут будуть стояти колоди, вони будуть такі підняті догори, між ними буде церата, вода тут відфільтрується, буде підніматися чиста вода і тут будуть набиратись баняки.
Їжу учасники лісової школи готують самі на вогні із того, що принесли на власних плечах. У лісовій кухні посуду небагато, замість тарілок обгорілі військові казанки.
Це є, в принципі, стіл для нарізання продуктів. Коли продукти нарізані, сюди учасники кладуть відповідно помитий посуд. Це є, в принципі, загальний стіл для зараз він, тобто є зараз тут продукти, які були на таборі.
У таборі щодня вилазки у ліс зі справжньою військовою муштрою.
До правого рівняйсь. Прямо глянь. Ліворуч. Напрям прямо, ходом руш.